Візок добрих казок.
У синьому-синьому небі жила собі маленька пухнаста біла хмаринка. У небі було ще багато хмарин, і у кожної з них були свої обов'язки та справи. Правда, маленька хмаринка ще мало чого знала про своїх родичів, адже вона нещодавно народилася. Жили хмаринки дружно та без перепитій, аж поки запитати не закортіло цій малій, хто з них найголовніший з-поміж старших хмарин. І тут розпочалося сперечання, загомоніли всі як один. Найголовніша я, гримнула грозова хмара, я розтрощити вщент можу все з одного удару. А я всіх дощиком полю, мене усі чекають, а я всіх снігом замету, у шубки повдягаю. Далі й решта хмарин почали доводити, хто з них найголовніший та найпотрібніший. І зчинили неймовірний галас та сварку. Мала хмаринка зрозуміла, що накоїла лиха. Це ж треба було хмарочці таке є запитати. Тепер ображені усі не знають, як владнати конфлікт, та хмарочка взяла себе в прозорі руки й вибачилась перед всіма з безвиході й розпуки. Хмаринка намагалася зрозуміти, хто ж найголовніший серед хмар. І дійшла висновку, що не важливо, хто головніший. Важливо те, що всі однаково потрібні. Адже кожна з хмарин робить велику справу і для природи, і для людей, і для звірят, і для землиці. І без них ніяк не обійтися.